Всім привіт! Сьогодні знову вибрався на рибалку. Просто подивіться, яка сьогодні погода. Зараз ранок, там 6:30. Просто яка гарна погода, взагалі супер. Був я на інших місцях десь 3 рази, нічого не зловив, тому приїхали на старе місце. Скоріше всього, що щось буде. Ну, тут завжди клювало, тому коли не клює на нових місцях, завжди приїжджаю на старе місце. Скоро будемо їхати на коропа, тому підписуйтесь та слідкуйте. Так, вже на дальній заброс закинуто. Давайте вже по традиції зробимо перший закид разом. Так, зараз виловимо жучків. Один. Я вдягаю по два жуки. Так краще клює насправді. Так, другий пішов. Дивимось на тот спінінг. Нема покльовки поки що. Зараз на ближній заброс. Але подивіться, яка сьогодні красота просто. Як мені подобається океан вранці, це просто щось неймовірне. Так, зараз спробуємо. Так, моя леска там. Уху. Добре. Ну давай тепер клюй. Так, мій тато тяне. Ага, крокер. Невеличкий, але непоганий, непоганий size. А ну як непоганий? Маленький, звичайно, але хоч щось. Будемо відпускати його. Так, щось клюнуло на дальній заброс. Ого, так давить, якась така незвична риба, якщо чесно. Можливо, скат. Є якісь ударчики і просто така тяга незрозуміла. А ну, дивимось, дивимось. Ого. Просто тяга і ударчики головою. Ого, о, ти нічого ся. Ого. Ого. Ого, друзі, а це щось таке незвичне. Перший раз так сопротивляється. Взагалі щось незрозуміло, що це може бути. Ого, ого, ого. Фрикціон щось перестав хрустіть, не знаю. Працює фрикціон, вам, мабуть, не чуть. Ого, ого. Що це таке тут? Я не можу його навіть витягнути. Ого.
А, GuitarFish, да? Клюнула guitarfish. О, дуже гарна риба, до речі. На відміну від ската, в неї немає шипа. Ось така вообще клас, яка гарнюнька. Ага. Клас. Ох ти. Ого, яка сильна, капець. А ну, та почекай, почекай, не буду я тебе тривожить. Ось така, друзі, взагалі, яка красота. Так, почекай, почекай. Ах ти, нічого ся. Так, не плюйся, зараз ми тебе викинемо назад. Почекай, почекай. Та почекай, почекай. О, є. GuitarFish, вона дійсно на гітару похожа. Така голова в неї цікава. Взагалі, просто подивіться, яка риба. Клас. Дуже крутяцька. Так, я навіть не знаю, як її показати. Вона <laughs> просто. А яка сильна. Який нос в неї, подивіться, друзі. Ох ти. Фух. Добре, добре, все, все, біжи, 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 біжи. Давай. О, о, о. Трошки не в ту сторону пливеш, друже. Давай. Так, добре, все. Все. Попліла. Клас! Взагалі дуже класна риба, дуже гарна. Одна з моїх улюблених, дуже класна риба. Друзі, вже рибалка йде дуже класно. GuitarFish, лайк. Щось клюнуло під берегом. Ось там, якщо видно, люди зловили карбіну, і в мене щось. Ох ти, ох ти, як водить, нічого собі. А ну, показуйся. А, маленька карбінка. Ах. Почекай. Почекай, почекай. Ось така невеличка. Поплила. Так, тато щось зацепив з дальнього забросу.
Ого, як б'є, ого. Зараз я підійду до нього, гляну. Що там таке? Ого, як б'є. А, теж guitarfish. Ще й за хвоста. Ага, класно. Так, знову щось на ближньому забросі є. Якось так незрозуміло сопротивляється. Ага, карбіна, мабуть. Так, волною винесе, винесе. Ану, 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 ану. А, ого. Ну, теж карбінка. Це така вже більш-менш розміру, але ще невеличка. Ось така гарнюнька. Так, почекай, почекай. Де в тебе тут? Ого. Яка сильна риба. Зараз я тебе відпущу, почекай. Ось така. Вже вискользнула. Та почекай, почекай, <laughs> біжи собі. Клас. Взагалі бомба. Добре, будемо рибачити далі. От я вам говорив, старе місце, 100% щось буде, 100%. І дивіться, вже дві карбіни, guitarfish. Клас, клас, просто лайк. Була, здається, як покльовка на дальній спінінг. Та що це таке там? Ну от дуже схоже на покльовку. Прям дуже схоже. Дуже дивно, дуже дивно. Якась така покльовка, так тільки тик-тик-тик. Незрозуміло.
Добре. Ось що там тикало. Ось perch маленький вцепився. Зубастик такий окі заглотнув. Капець. Але perch. Непогано, непогано. Ось такий красавчик. Щось є на ближньому, так, ано. По сопротивленням, здається, невеличке, щось маленьке, думаю. Ого. Я думав, обірвало. Ого, ого. <laughs> Обалдеть, обалдеть, що вона робить, ця карбіна? Просто випригує з води. Клас. Наскільки ж класно. Ось, що за екшен сьогодні взагалі? Ось така. Клас. Біжи. Блін, клас. Ох і сьогодні рибалка, просто вже три карбіни. Так, друзі, щось здається, як клює на закидушку. О, да, щось є. Ха-ха-ха. Ано. Опять, мабуть, guitarfish. Ого. Ого. Це щось скат, можливо. Ого. Я його не можу навіть потягнути. Що це таке взагалі клюнуло? Ого. І ще й головою б'є, я чую. Відчуваю вібрацію. Ано, ано, ано. Показуйся, хто ти тут. Ого. Так прям зупиняє, не можу крутити. Що це тут таке там? Мабуть, теж guitarfish. На карбіну не схоже. Скат, да. Блін, ще й такий кабанюра. Ах, не люблю скатів. Саме моє нелюбиме — це скат. У нього шип. Так. Зараз я тут підготуюсь трошки. Зараз я вам покажу, як я знімаю скатів. Потрібно завжди бути обережним з ним, бо вони кусають. Ой, тобто не кусають, а жалять. Я йому стараюсь, зараз трошки відійдемо від волни. Я йому стараюсь наступити на хвіст.
Зараз запуталось самий такий момент, як завжди. Ти диви. Ще так запуталось, не можу. Не люблю, не люблю. Саме такий непідходящий момент. Так. Як же ж воно так запуталось взагалі? А, ось так. Добре, важливий момент наступити йому на хвіст. Бо він, якщо перевернеться на спину, то він може трошечки як ужалить. Балакав я з людьми, яких жалив скат. Взагалі кажуть, дуже больно, неймовірно больно. Що потрібно в першу чергу? В гарячу воду. На ближній. Ано. Так б'є головою, можливо, і perch. Ано. Да. О, це такий вже кабасик гарний. Клас. О, ой, ой-ой-ой, вже випав. Почекай, ох і слизький. Ось такий гарнюнчик. Клас. Дуже гарна рибка. Зараз риба дуже активна. А ну давайте спробуємо онлайн. Можливо, щось вдасться онлайн засняти. Було б дуже класно. Так, щось на ближній. Щось клюнуло, ано. А, так, ну, головою так тріпає і давить. Карбіна, мабуть. Давить так дуже, я б сказав би. Ох, так блистить, взагалі клас. Така сьогодні чудова погода, просто я не... Ого! Тяне як. Угу. Випригує. Та, яка гарна. Взагалі, клас.
Ось яка, подивіться. Просто, ну, як можна не любити таку рибалку? Океан, сонце. Дільфіни плавають, баклани літають, карбіна клює. Ну, ого! Я її втримати не можу. Просто яка сильна. Стой, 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 стой. Просто, ну, неймовірна краса, неймовірна. Ах, а заглотнула як просто капець. Так, тато щось зацепив. Каже, включай камеру. Ну, подивимось, що він тут тяне. Ага. GuitarFish, ще одна. Ха-ха. Вже сьогодні три штуки. Зацепив щось. Щось є. Ану, показуйся. Ого, ого. Це якось так сопротивляється непогано, друзі. Ого. Ще й веде так, нічого собі. Взагалі бомба. Ану, покажись, що ж ти там. Скат? Бляха муха. Чи що це у нас? А, guitarfish. Фу. Я думав, що скат. Думаю, тільки не скат. Ну, так, почекай. Заглотнула. Ну, блін, для.
Oh,
Яку.
can I take a picture? Wow,
Ага.
it's a shark.
No, it's guitarfish.
Guitarfish.
Yeah.
No, it's a shark.
<laughs> Yeah.
Yeah, thank you.
Не знаю, чи було видно хвилі і дельфіни. Клас. Неймовірно.
Зараз на годиннику вже 9 ранку, вже час їхати додому, тому будемо прощатись. Сьогодні був дуже чудовий день, взагалі рибалка сьогодні просто супер. Ми зловили десь 3 guitarfish, 3-4, там пару корбін, там 6 корбін десь, 3 perch і. Взагалі за 2,5 години я вважаю, це неймовірний результат. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, пишіть комент і до зустрічі!